Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу розказати про роботу в місті Варшава в Польщі. На цій роботі я проробив дві неділі, це була тимчасова робота. Ем, Оголошення я знайшов в групах в Фейсбуці, був український аккаунт, написано по польському оголошення з координатами, номером телефону пані Еви. Я зателефонував до пані Еви і розпитав про роботу. Робота заключалася в прибиранні території біля будинків, пшонтання терену. Графік роботи був з шести ранку до двох годин дня, півгодини обід. Робота з понеділка по п'ятницю, вісім годин. Оплата дві тисячі сімсот злотими. Оплата на руки. Робота по умові пра-, о, по умові злицення, не по умові о праці. Пані Ева розказала мені всі деталі і перенаправила мене до українського бригадира, котрий у них працював уже не перший рік. Вона дала номер цього бригадира, я до нього зателефонував, його зв-, його звати Володимир. Він мені розказав все детальніше про роботу на нашій солов'їній українській мові. Я не став зволікати і відразу ж хотів приступити до праці. Ми з ним зустрілися в той же день. Він мені показав об'єкт і що потрібно робити. <clears throat> На наступний день я вже вийшов на роботу. Робота моя заключалася в тому, що я в шість годин ранку приходив на об'єкт. Об'єкт складався з закритого терену, закритого осілля, закритої території. Мав дванадцять будинків, дванадцять під'їздів по п'ять поверхів. Мав два входи, один напроти одного. Мав підземний паркінг двохповерховий. Я приходив в шостій ранку, брав ключі в охорони, розписувався. Ключі були від брамок, від каліток входити на саме осілля, від трьох смітників, від парк-, паркінгу пульт і пестка, такий, такий жетончик від входу в самі під'їзди. Також були ключі від трьох підсобних приміщень, де в нас стояли газонокосилки, відра, шабри і інший допоміжний інструмент.
І також були ключі від канчапи, тобто роздягальні, де ми переодягалися. Після того, як я взяв ключі, я направлявся на мінус перший поверх, це паркінг. Там була у нас роздягальня. Роздягальня складалася з трьох приміщень. Тобто перше приміщення — це був маленький коридорчик, збоку був туалет, там був унітаз і сушилка для рушників і рукомийник. І ще одна кімната — це кімната, де ми передягалися і обідали. В ній був стіл, на якому стояв електрочайник і були розташовані кофе, чай, тарілки, а також чашки. Також був рукомийник з теплою і з холодною водою. Також був додатковий стіл, на якому ми обідали. І було порядка десь п'яти-шести стільців. На роботі мені видали футболку і кофту від фірми. Форма одягу була довільна, не потрібно було носити бут. Я одягав кросівки і спортивні штани. Після того, як я переодягнувся, я вирушав на... приступав до, до самої роботи. Щоб мені було удобніше працювати, я з собою взяв бананку, таку через плече, туди я ложив ключі, телефон, наушники по повербанк, щоб не носити все це в карманах, щоб воно не обтягувало. І вирушав до приміщення господарчого, де я брав вузик такий з відром, куди набирається вода, і мопа, швабра така, що віджимається, що мити підлогу. Після цього я вирушав до, до нульового поверха, там знаходилися смітники. Смітник – це таке приміщення, де знаходяться контейнери зі сміттям, приблизно по два кожного виду, жовтий, зелений, синій, чорний, ще був додатково на органічні відходи. Моя робота заключалася в тому, що я спочатку підмітав все те, що не вміщалося в контейнери, оскільки контейнерів начебто й хватає, але сміття завжди більше, чим, чим самих контейнерів. Ця проблема є у всіх осель у Варшаві, як мінімум, що я бачив. Я замітав, після чого я додавав трішки хімії, якоїсь там миючого засобу в воду, щоб воно трохи пахло. І мив підлогу. Миття підлоги просто пройшовся мопом, пилюку, бруд і те, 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 що випало з контейнерів, можливо, якесь гниле, м'яке таке, рідке, яке залишає сліди. Я це все прибирав.
Брав ще, виходить, освіжувач повітря, пшикав, щоб було приємно, щоб, щоб був запах, не сміття, а якийсь інший, освіж... наприклад, освіжувача штучного. Після чого я йшов до інших двох менших смітників. Це були смітники додаткові для е, комерції, адже вокруг цієї всієї будівлі, цього комплексу були магазини, різні жабки, різні пекарні, різні магазини з квітами, ресторани італійської кухні, ресторани грузинської кухні. І ці смітники, там стояло по одному контейнеру кожного виду, вони зносили своє сміття. Там завжди був порядок, там було набагато чистіше, ніж в інших, чим в основному смітнику. Я теж замітав, хоча там рідко що було замітати, і мив підлогу. Це саме я виконував в третьому смітнику, аналогічно, як і в другому. Після чого я повертався, залишав воду з шваброю, з мопом в першому смітнику, в основному тому, що там велика досить таки територія, велике приміщення. Я брав таке спеціальне відро, яке, в яке збирається сміття, брав віника і обходив всю територію навкруги оселя, де ці магазини, і підмітав. Підмітав я здебільшого найбільше сміття і підмітав там, де це замітно. Тобто навпроти входу і виходу з території. Їх там два. Це все я виконував не, не спіша, потрошки. Після того, як це все я поприбирав, позамітав навкруги, <clears throat> я, я приходив в середню осельдя. В середній осельді були розташовані лавочки, штук п'ять-шість смітників, і моєю задачею було кожен день вимінювати сміттєві пакети на нові. Я це виконував не щодня, я виконував це в понеділок, середу і п'ятницю, оскільки кожен день вони не наповнювались, а після вихідних і перед вихідними бажано поміняти, щоб вони не були повні, оскільки на вихідних поляки любили добре туди накидати сміття. Після того, як я виміняв ці мішки, я брав віник і так само відро для сміття і замітав середнє оселдя. В основному сміття не було багато, де-не-де кора там розкидано, оскільки собаки грибуться. Також де-не-де листочки впали, де-не-де, я не знаю, якась, якась бумажка лежить, це дуже рідко, а так взагалі було чисто. Просто пройшовся з віником, зробив вигляд, що я там при- при- прибираю. Можливо, де десь там з кущів насипалось трошки, ну сміття геть небагато, і це не така робота двірника, як в нас в Україні. Сміття в сто разів менше.
Після того, як я це поприбирав і повимінював мішки, я, я розраховував свій час так, щоб, щоб піти потім на обід. Я йшов на обід, обід в мене займав півгодини, я робив собі каву, брав з собою лотки з дому, мікроволновки не було. Да, це маленький мінус, але все одно приміщення для переодягання, для харчування було тепле, чисте. Зі мною працювали дві українки на прибиранні кляток. Було дванадцять під'їздів, кожного було по шість кляток, по, по шість під'їздів. І вони прибирали. В них був графік роботи такий самий, як в мене, але вони собі скоригували. Одна виходила раніше, друга пізніше. І так працювали. Обідали ми приблизно в один той самий час. Після того, як я пообідав, це була приблизно десята-одинадцята година, я розділяв свій час так, щоб половину роботи зробити до обіду, половину після обіду. Після обіду я вирушав на паркінг, брав відро і мітлу, і віника, і замітав сміття, яке є там, оскільки в паркінгу їздили машини, вони з часом наносили листя, болото, і дехто з жильців якесь сміття випадково залишав. Взагалі сміття не так багато було, я більше там в наушниках ходив, гуляв і замітав. Робив вигляд, що, що я там є. Але я проходив всю територію мінус першого поверха і територію мінус другого поверха. Щоб, щоб, ну, себе перестрахувати, щоб ніде не було великого сміття. Після, після чого я був фактично вільний. Я міг ходити по території, де-не-де, де було більше сміття залишилось, я міг там ходити, підмітати якісь листочки. Також в мої обов'язки входило це е, миття, виходить, таких скляних вставок біля входу в під'їзд. Їх було дванадцять штук, я за дві неділі раз лише їх помив, мене попросив бригадир. Це я виконав не, не, не спіша собі таку, з обіду, з одинадцяти часов до двох годин. Е, також е, мої обов'язки було це допомагати огородникам. Огородники – це люди, які дивляться за зеленими насадженнями в осільді. Моєю роботою було допомагати йому косити траву. За дві неділі ми раз покосили траву, один день після обіду, другий день після обіду. Це, напевно, було найважче для мене, таке, що найважча робота тут. Дали газонокосилку, дали мішки, і ти там встановлюєш швидкість, встановлюєш висоту різу трави, включаєш і йдеш собі і косиш. Косити було неважко, небагато. Та косив по чуть-чуть, не, не спіша, в наушниках працюєш.
Вибачте, будь ласка. Е, також в мою роботу входило це е, машини миття е, паркінгу. Тобто така машинка, на яку ти сідаєш і миєш підлогу. Таку машинку ви могли бачити в торгових центрах, в магазинах. Є машинки більші і менші. Це було моєю обов'язкістю, моїм обов'язком, але я його не виконував, оскільки ми взяли це, фірма взяла цей об'єкт недавно, і вони вирішили показати, що вони гарна фірма, і тому сам бригадир за два-чотири дні сам помив два поверхи паркінгу. А я мив маленькою машинкою клітки, коридори в під'їздах. За два дня я помив дванадцять під'їздів. Перший день шість під'їздів і другий день, виходить, шість під'їздів. Робота не важка собі. Взяв цю машинку, вона сама їде, просто йдеш і керуєш нею як водій. Хочу сказати по ставленню до себе. Ставлення було дуже добре. На другий день роботи приїхала керівниця е, з роботи. Я не знаю, яка посада в неї, хто вона точно. Вона зі мною поспілкувалася, запитала, чи, чи мені підходить робота. Я відповів так, так, так. Все було досить таки просто і зрозуміло, як для мене, оскільки я не дуже добре знаю польську мову. І, в принципі, все. Ставлення пана Володимира було ідеальне. Він сам з України, сам з Сумської області. Він приїхав сюди трошки раніше, працював на цій фірмі вже багато часу, і тому і зробили бригадиром. Тому ось така робота. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях свої координати, я вам напишу номер пана Володимира, і ви до нього зателефонуєте, дізнаєтесь, можливо, в нього є, роб... є ще така робота, якщо комусь така робота цікава. Це також є робота для, для жінок в нього, це прибирання е, під'їздів. Зарплата приблизно така сама, дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот за п'ятидневний е, робочий день, робочу неділю по вісім годин в день. Плюс додатково можна завжди брати додаткові години, можна більше оставатися, оскільки робота є там, роботи хватає. Все по бажанню, ніхто нікого не заставляє і не змушує. А також, якщо вас цікавить робота за кордоном, робота, точніше, в В Польщі, в Чехії, Фінляндії, також можете звертатися. Під описом відео будуть координати фірми з України, міста Умані, яка займається працевлаштуванням за кордоном. Фірма е, працює вже більше п'яти років, має більше ніж п'ятсот позитивних відгуків. Хорошо себе зарекомендувала в Україні і не тільки, і за кордоном. Приїжджали роботодавці, агентство тут, точніше, приїжджало з Польщі. Тому, якщо цікавить вас робота, пишіть, будь ласка, під відео в коментарях, і я буду вас коригувати і допомагати. Бажаю всім гарної, легкої, прибуткової роботи. Бережіть себе. Дякую за увагу. Підписуватись не прошу, а от від лайка не відмовлюся. Дякую за увагу. До побачення.